Вітаю, ви дивитесь телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Базарний день». Сьогодні ми знову на одному із луцьких ринків і цього разу ми шукатимемо птицю. Що ж, ідемо подивимося, а ви поки підписуйтесь на нас, аби не пропускати головного. Добрий день. Бачимо, є у вас птиця. Сьогодні знімаємо птицю. А скільки коштує? Не скажете? Ні, не хочуть казати, скільки коштує. Ну, але бачимо, птиця є. Вже одразу на вході до самого ринку перша птиця. Єдине, що продавчиня не хоче казати ціну, видно, соромиться, ну, але ми не будемо зупинятись на цьому і підемо шукати далі. О, як багато тут є курей. І тут бачимо є чи то кури, чи то качки. Скажіть, це кури чи це качки?
Є качки, є кури, є півні.
А в яку ціну? Що одне, що друге, що третє?
сто сімдесят кілограм.
Це за будь-яку, так, птицю?
Так, так. Що півень, що курка, що качка. Все півні, все качки.
Це півні. Це качка, так? А кури?
Курей немає, курей ніхто не рубає, яйця несе.
Ага. Добре, і скажіть, як люди купують?
Ну так. Да. Тож якби не купували, ми б сюди їх не привозили.
А що от роблять, зокрема, наприклад, з півня? От я особисто не знаю.
Все робити, і бульйон, і холодець, все можна робити.
Ага, я зрозуміла.
Аби було молоденьке.
У вас молоденькі?
Да.
Да.
Можете також, як провірити, також щипнути. Бачите, молодесеньке. А якщо воно старе, то воно не прорветься навіть.
Ага. Ага, ага, будемо знати. Я зрозуміла. Ще є які?
Нема більш ніяких. Так не я їм не даю щипати.
То тільки вам можна.
То я вам тільки показала.
Дякую вам тоді. А скачки запікають більше, наскільки я?
Я запікаю, я люблю печиво.
З яблуками?
Да. Така добре.
Добре, дякуємо вам наразі, гарних продажів. сто сімдесят гривень кілограм. Де? А, о, добрий день. Не знаєте, чия то? Курка, качка, що то? Ходимо, дивимося, шукаємо, але, якщо відверто кажучи, м'яса птиці не так тут і багато. Але ми шукаємо далі. Ой, тут бачу, також є птиця. Тільки чи то ваша? Ціну скажіть нам. І що це є? Це кури?
сто вісімдесят за кілограм.
сто вісімдесят за кілограм, да? А беруть?
Слабо.
А ваша домашня?
Да, домашні.
А якщо взяти з цінами, кажете, зараз сто вісімдесят гривень кілограм, а як було от минулого року? Зросла ціна зараз?
Зросла трохи.
Трохи, да?
Да.
Ну, але люди все одно купують.
Купують.
Молоденька курочка.
Молоденькі.
А що взагалі, е, на що зазвичай беруть домашню курку і чим вона краща за от тією, що магазинна?
Ну, бо домашнє все краще.
Що ж, подивилися, скільки вартують домашні кури, а тепер цікаво, скільки коштують ті самі цілі кури, але вже з птахофабрики. Ось тут, до речі, бачимо, є така точка.
Бачимо, у вас е, цілі кури – це вісімдесят гривень за кілограм, так?
п'ятдесят сім гривень за кілограм.
Угу. Це ті, що вирощені на птахофабриках, так? Скільки беруть?
На свята беруть, так ні?
На свята більше.
Свято беруть, так. Да.
Ось тут теж бачимо, є кури з птахофабрики, і тут ціна трішки дорожча, ніж у попередній точці – дев'яносто дві гривні за кілограм. Що ж, на Луцькому ринку бачимо, кури є, як домашні, так і ті, що вирощені на птахофабриках. Давайте пройдемося по цінах. Зокрема, домашня курка стартує від ціни сто сімдесят гривень за кілограм. Тут на Луцькому ринку є серед птиць такі варіанти, як курка, качка або навіть півень. А ось щодо курей, які вирощені на птахофабриках, то їх ціна стартує в межах дев'яноста гривень за кіло. Ви дивились програму «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами, аби не пропускати головного, і до нових зустрічей.